Україна і Литва спільно виготовлятимуть далекобійні безпілотники. Держдеп США схвалив рішення про продаж Україні авіаційних ракет, а українські зброярі зможуть отримати до 8 мільйонів гривень на розширення виробництва. Це дайджест головних новин тижня від Міністерства оборони України. Вітаю вас! Ще більше підтримки для українських виробників зброї. Цього тижня Міноборони та Мінцифри провели спільний захід за участі українських зброярів під назвою «Вирішальні інновації». Обговорили наступні кроки України у технологічній війні. До 150 мільйонів гривень держава скеровує на проєкти, які дадуть швидкий результат на полі бою. Також наші виробники можуть отримати від 500 тисяч до 8 мільйонів гривень грантів. Фокус на ключових напрямках – ракети, штучний інтелект, дрони, НРК, РЕБ та безекіпажні катери. Додається і спеціальна програма для проривних рішень. Унікальні українські розробки у сфері штучного інтелекту та виробники ракет зможуть окремо отримати грант до 8 мільйонів гривень на реалізацію ідей. За програмою «Армія дронів Бонус» через Marketplace вже поставлено техніки, зокрема FPV-дронів та бомберів на 266 мільйонів гривень. Завдяки DotChain Defense в «Армія дронів Бонус» виробники напряму постачають дрони підрозділам. Це скоротило терміни доставки в середньому до 10 днів, а рекорд всього лиш 5 днів. Загалом за програмою вже замовлено 22 тисячі FPV-дронів, бомберів, розвідувальних БПЛА та засобів РЕБ на суму 1 мільярд гривень. Як це працює? Підрозділи отримують бали за знищення ворога. У Brave One Market через авторизацію у Дельта вони замовляють необхідні дрони та іншу техніку українських виробників, а постачання підрозділам напряму забезпечується виробниками через DotChain Defense. Це швидка та прозора система, яка дозволяє підрозділам, що демонструють високу бойову ефективність, отримати більше техніки на додачу до централізованого постачання. Понад 70 тисяч військових вже отримали УБД за новою спрощеною системою. Новація полягає у можливості отримати статус УБД через єдиний державний реєстр ветеранів війни. Інформацію до нього зобов'язані вносити уповноважені особи військових частин у п'ятиденний термін з дня початку виконання бойового завдання. При цьому розгляд документів, поданих до реєстру ветеранів війни, здійснюється автоматично в режимі реального часу. Документи на розгляд комісії подає командування військової частини або вони можуть бути подані військовослужбовцем самостійно.
Для самостійного звернення військовому необхідно подати заяву за встановленою формою, дві фотокартки 3 на 4 на матовому папері, а також документи, що підтверджують участь у бойових діях. Заява надсилається поштою до комісії того органу військового управління, якому підпорядкована військова частина, де проходить чи проходив службу військовослужбовець під час участі у бойових діях. Держдеп США схвалив рішення про можливий продаж Україні авіаційних боєприпасів та супутнього обладнання на суму 825 мільйонів доларів. Йдеться про 3350 ракет «Ірам» та стільки ж вбудованих навігаційних систем із захистом від підробки сигналу. Фінансування закупівлі здійснюватиметься за підтримки Данії, Нідерландів та Норвегії. Україна та Литва спільно виготовлятимуть далекобійні безпілотники. Відповідний лист про наміри щодо спільного виробництва оборонної продукції у Литві та Україні підписали у Києві разом міністерка національної оборони Литви Довілє Шакаліне та міністр оборони України Денис Шмигаль. А спільно з Данією Україна запускає великий промисловий проєкт в межах ініціативи Build with Ukraine. Це дозволить масштабувати виробництво українського озброєння на території Данії. Про спільне виробництво оборонної продукції на території обох країн домовились також зі Швецією. Міністр оборони України Денис Шмигаль зі своїм шведським колегою Полом Йонсоном підписали лист про наміри щодо спільного виробництва оборонної продукції в обох країнах. Слава усім, хто бореться за Україну! Слава Україні!